Привіт! Бажаю усім гарного, позитивного дня! Сьогодні хочу запропонувати приготувати, як зазвичай, класну страву. І сьогодні ми будемо готувати качина ніжка з яблуком. Тож, мерщій до роботи. У мене все-все підготовлено, і ми починаємо працювати. Качині ножки у мене домашні, ви можете брати в магазині. Ми їх зачистили від пір'ячка, від всього, вимили гарно. У мене вже все підготовлено, тільки от паперовим рушничком я витру вологу, водичку всю. Тут у мене ще є шматочки качечки, я їх теж покладу до ніжок. І так, ніжки підготовлені. Що я зараз з ними роблю? Мені треба їх посолити, поперчити і, звичайно, покладемо їх, підсмажимо на грилі. Після чого ми будемо тушкувати. Дуже довго тушкується качечка, так що за той час, поки вона буде тушкуватися, ми можемо ще багато зробити справ. Тож, поїхали. Сіль з обох боків гарненько я солю, присолюю. Так, сіль є. Перчик. Перчик свіжий, молотий. У мене 5 перців. Завчасно не забудьте включити гриль або покласти сковородку гриль і ввімкнути плиту. Так, ще я натираю наші ніжечки імбир, сухий в мене імбир. Ви можете взяти свіжий, натерти на терочки і ним теж повністю гарно отак натерти ніжечки. Є ніжечки потерті, змащені. І останнє, що посипаємо часничком сухим. Можете дати свіжий. Усе, наші ніжки замариновані. І зараз ми можемо викладати на гриль.
Шкірочкою кладу донизу. О, гриль у нас нагрівся. І зараз поверх, тут є теж жирочок, але я трішечки-трішечки змащу маслом. Так, рослинним маслом. Після чого на гриль я покладу цибульку. Цибулька у мене є завчасно, уже почищена. Так, ці шматочки і шкірочку теж кладу. Такими шматками ми складаємо цибульку. Тож все, наша робота почалася, і ми не забуваємо, що треба тільки з позитивом. Тож, поки наші ніжки, не наші, а качині, підсмажуються, я хочу зараз підготувати яблучка. Тому що яблука ми будемо зараз зачищати, і ця шкірочка піде у сотейник, де буде тушкуватися ніжка. І я зараз зачищу, щоб шкірка вже була готова відправити до ніжок. Але перед цим я ще покладу наш прекрасний розмарин. Розмарин я поклала до м'яска, нехай разом приготується. Зараз гриль трошечки примне це все, віддасть розмарин усі свої масла, і все це піде в качину ніжку. І це неймовірний буде смак. Дуже-дуже рекомендую. Тож, яблука зачищаємо. Яблука у мене, звичайно, були вже вимиті. Все, що на столі, підготовлено для роботи. Ми завчасно все підготовлюємо для того, щоб швидше все у нас готовилось. І так, яблучко чистим, шкірочку зачищаємо. Можете шкірочкою яблучко залишити, але мені хочеться без шкіри, з м'ясом, щоб яблуко було без шкіри. Тому зачищаємо і шкірку використовуємо при готуванні. І так, шкірку, отак як вона є, я закладаю в сотейник, отак порву її.
Сюди я закладаю моркву. Це підготовлюється уже до ніжок качини. І все. Чекаємо, поки ніжки наші будуть готові. Так, а ми далі з яблуком робимо порядочок. Так, на такі долічки розрізаємо і вибираємо, звичайно, серцевину. Яблучко все я зачистила від зерняток, від перегородиць різних. І зараз одразу я буду збризгувати лимонним соком. Добре поливаю, вичавлюємо весь сік. Дивіться, яка краса. Яблука дуже добре, щоб ви брали кисло-солодкі. Сік лимона ми даємо для того, щоб яблучко зараз обволокло і щоб воно не чорніло. Я думаю, це вже знають всі. Якщо хтось не знає, будь ласка, щоб знали. Яблука готові, і ми їх відкладаємо в бік і дивимося до нашої ніжки. Вау, супер! Я поки яблуко зачищала, то чуть слюною не подивилася, тому що неймовірний запах іде, просто катастрофа. І я вам зараз цю катастрофу покажу. Ось така краса уже є, і ми її беремо і зараз закладаємо в сотейник тушкувати. Тож, поїхали. І так, повторюю, в сотейник ми поклали шкірки від яблука, ми туди поклали моркву, закладаю перець, перець чорний горошком, лавровий листочок. І тепер ми вибираємо наше м'яско і закладаємо в сотейник. Оце вже є смакота, розумієте? Тож, вмикаємо плиту. І зараз що ми робимо? Ми повинні трішечки підлити. У мене є сік яблучний, даємо. І, звичайно, куди ж ми без білого вина? І, звичайно, біле вино.
Біле вино, сухе вино заливаємо. Доводимо зараз наше м'ясо до кипіння, щоб сильно-сильно кипіло. Після чого зменшуємо вогонь і залишаємо на десь 1,5 години, це 100%. 1,5 години, щоб воно тушкувалось, тільки на маленькому вогні. Закриваємо обов'язково. А цим часом ми можемо карамелізувати наше яблуко. І так, зараз що нам треба? Ми всипаємо цукор в пательню, висипали. І зараз будемо чекати, поки він буде топитися. Не мішаємо нічого абсолютно, а залишаємо отак, нехай він топиться. Ось наш цукор розтопився майже, майже. Не мішали абсолютно, а залишили, щоб він так розтоплювався. Тільки пильнуйте, щоб не згорів. Бачите, уже карамельного кольору. І зараз ми викладаємо яблучка сюди. Ой, такий карамельний запах пішов. Є. Гарно перемішуємо. Закладаємо масло вершкове. Продовжуємо яблучко карамелізувати. Одразу, коли поклали шматочок масла, карамель уже розчиняється і вона вже не робиться комками, щоб ви знали. Бачите, як гарно карамелізується. Просмажуємо трішечки, чекаємо. Так, сюди я даю буквально щіпку, щіпочку, щіпочку, маленьку, маленьку, навіть невелику. Кориці меленої. Ось є. Дуже-дуже гарно. Нехай тушкується. Тепер ще даю дві невеличкі гілочки розмарину. Знову перемішуємо. Це все я роблю на великому вогні. Вогонь я не убавляла.
Що наша качечка прекрасна. І так, гарно карамелізується яблучко. Тепер я забираю розмарин, викидаю, він мені не потрібний. Я з нього взяла все, що мені необхідно. І дивіться, гарні коричневі уже стають яблучка. Не спішіть, робіть все спокійно, з душою, з любов'ю. У вас є час, тому що ніжка дуже довго готується, а у вас уже гарнир для ніжки готовий. І так, дивіться, до ось такого стану ви яблучка відсмажуєте. І тепер що далі? Далі ми заливаємо наше прекрасне біле сухе вино. П'янкий стаєш, навіть не покуштувавши вина. Пари виходять і просто прекрасно. І, звичайно, сік яблучний даю. Тепер ми доводимо все до кипіння. Звичайно, перчим, сіль морську даю. Перемішали. Закриваємо кришечкою, даємо менший вогонь і тушкуємо хвилин 5. І так, яблучко наше готове. Воно готове, воно прекрасне, запах стоїть неймовірний. Але що я зараз роблю? Рідина у мене, бачите, рідкий соус, тому ми робимо гарний соус. І для цього у мене є крохмаль кукурузний. Ми беремо крохмаль, заливаємо холодною водою, розчиняємо. Розчиняємо і легенько зараз будемо вводити. Яблучка можна вибрати і зробити соус. Але я не хочу, я хочу швидко і можна <laughs> зробити так, і вас вчу. І так, на великий вогонь і підливаємо крохмаль.
І ще чуть-чуть. І буде, я вважаю, що буде досить. Зараз побачимо, закипить гарно. Є все причудово, як я хотіла. Тепер ми отак яблучка геть обволокуємо соусом, закладаємо останній шматочок нашого масла вершкового. І все. Соус і яблучко наше готове. Бачите, які гарні. Яблучка готові. І качина ніжка готова. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Супер! Все готово. Зараз залишилося тільки нам скласти цю страву, презентувати і, звичайно, дати, щоб її їли. Дивіться, що хочу вам сказати. Я зараз зроблю презентацію, покажу, як можна гарно зробити, але що я хочу сказати. Соус, в якому тушкувалося м'ясо, ні в якому разі його не виливайте. Ви можете весь оцей соус з яблучком, з цибулькою, з морквою, оце все, що там всередині є. Це можна блендером все перебити і зробити неймовірний соус до будь-якого м'яса. Тож, не пропускайте мої поради. Зробіть так і буде дуже-дуже смачно. А я вам зараз покажу, як виглядає наша качина ножка з яблуком. Качина ножка готова, і вона неймовірно смачна і крута. Дуже-дуже гарно виглядає. Подивіться, будь ласка, як ви можете вдома зробити, прикрасити і подати таку смакоту. А ніякого гарніру, нічого не треба. Яблучко і м'яско дуже круто. Соус неймовірно смачний і підходить до цього м'яска. Тож, будь ласочка, я усім пропоную приготувати цю страву і залишити, звичайно, мені комент. Ось так ви можете ще гарно прикрасити свою страву. На будь-яку тарілочку ви можете викласти неймовірний шедевр і подати своїм гостям.
Тож усім смачної качки, смачного життя, любові, миру. І я вас усіх чекаю у себе. Дякую, що ви в мене є.